Десять років тому, коли я тільки починав, я був такий захоплений, голодний до справи, але доволі наївний. Сам собі сказав би тоді, що не лізь усе сам, от, от ну не лізь, бо заплатиш своїми грошима, нервами і а вже ж часом. В Китаї дуже багато нюансів, і ти не можеш просто загуглити ці всі нюанси або запитати у чату G P T. І це, це дуже-дуже болюче, це дуже болюче і б'є по тобі, і по твоїй мотивації, і по твоєму карману, і по всьому результату в цілому. Наразі ж я на іншій стороні цього процесу. У нас команда в Китаї вся на місці. Особисті контакти з фабриками, перевірки, інспекції. Ще багато чого можна перечислити. І все це задля того, щоб твій перший досвід і кожен наступний твій досвід, щоб він був реальним кроком вперед. Якби тоді я мав такого партнера, як ми зараз, я би виріс в два рази швидше і дешевше. Ми знайдемо тобі оптимальне рішення під твій бюджет і під твій запит конкретно. Ну не йди сам. Напиши нам в директ.